Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас на календарі двадцять перше квітня, неділя. У мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі, які, на мою думку, варто ще раз згадати. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Отже, давайте подивимося, які події, на мою думку, варто ще раз згадати, що відбувалися протягом цього тижня. Неділя, чотирнадцятого квітня. Близький Схід. Після удару Ірану, безпрецедентного Ірану, Ірак, іранського удару по Ізраїлю, країни-члени джі сім, вони терміново скликали відеоконференцію, на якій заявили про підтримку Ізраїлю, але також виклик-, висловили побоювання розвитком подій, який буде удар Ізраїлю, що це може призвести до розширення цього військового конфлікту у регіоні. Також було скликане екстрене засідання Ради безпеки ООН з цього питання. Понеділок, п'ятнадцятого квітня. США. У понеділок, п'ятнадцятого квітня, Дональд Трамп став першим колишнім президентом Сполучених Штатів Америки, який при-, постав перед кримінальним правосуддям. Ну, процес цей розглядає, е, ситуацію з тим спробою замовчати, що Трамп дав гроші колишній порнозірці Стормі Деніелс, е, якраз напередодні виборів дві тисячі шістнадцятого року. До речі, е, це може загрожувати Дональду Трампу ув'язненням, цей процес. Грузія. У Грузії вийшло, за інформацією, десять тисяч демонстрантів, які протестували проти проекту закону, який, ну, фактично копіює закон, е, російський про іноземних агентів. Так, згідно цього проекту, неурядові організації, ЗМІ та певні аналітичні центри, які отримують понад двадцять відсотків свого фінансування за кордону, мають зареєструватися під сумнозвісним ярликом організації, що переслідує інтереси іноземної держави. Вівторок, шістнадцятого квітня. Китай. З візитом у Китаї був, е, канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він зустрічався з Сі Цзіньпінем, там вони, до речі, обговорювали питання України. Перед цим Олаф Шольц написав, що він хоче запропонувати Сі Цзіньпіню справедливий мир для України. Вони погодились, що треба проводити мирну конференцію, але Китай зауважив потім згодом, що це потрібно провести, щоб ця конференція була сприйнята і Росією, і Україною. Тобто ми бачимо, що, ну, скоріш за все, не тільки Росії не буде на цій мирній конференції в Швейцарії, яка запланована п'ятнадцяте-шістнадцяте червня, а ще велике питання під, е, тим, чи візьме участь Китай, зокрема, е, на найвищому рівні, бо там хочуть зробити цю конференцію такого найвищого рівня.
Венесуела. У вівторок, шістнадцятого квітня, президент Венесуели Ніколас Мадуро оголосив про закриття всіх дипломатичних представництв в Еквадорі. Це відбулося на знак протесту, що рейд був еквадорських поліцейських в посольство Мексики в Кіто, і там вони арештували колишнього віце-президента Еквадору Хорхе Гласа. Середа, сімнадцятого квітня. Європейський Союз заявив про введення додаткових санкцій, ну, зокрема щодо виробників безпілотників та виробників ракет. Ну, я сподіваюся, що це також буде допомагати Україні, і Іран, ну, буде мати більше проблем для виробництва безпілотників і балістичних своїх ракет. Ну, безпілотники їм вже передавав, передає Росії. Стосовно ракет балістичних нема поки що офіційного підтвердження, але сподіваюся, що він таки передавати їх не буде. В Хорватії в середу, сімнадцятого квітня, відбулися парламентські вибори. Перемогу отримала консервативна партія діючого прем'єр-міністра Андрея Пленковича. Вони взяли за попередніми підрахунками п'ятдесят вісім місць із ста п'ятдесяти одного, випередивши соціал-демократичну партію чинного президента Зорана Мілановича, партія якого отримає за попередніми даними сорок чотири місця. Ну і в середу в Грузії все-таки парламент в першому читанні от прийняв цей закон, проти якого виступали в понеділок, була демонстрація в Тбілісі. І зараз ситуація, ну, виглядає достатньо напруженою, хоча е, може накласти вето президент Грузії Саломе Зурабішвілі. Але, але так чи інакше, Саломе Зурабішвілі, навіть якщо накладе вето, ну, у грузинської мрії, правлячій партію, ніби є достатньо голосів для того, щоб подолати це вето. Четвер, вісімнадцятого квітня. В ООН е, було засідання Ради безпеки ООН щодо, ну, членства, повного членства Палестини в ООН, але Сполучені Штати наклали вето. Ну, за отримало дванадцять голосів, один проти і два утрималися із п'ятнадцяти членів Ради безпеки ООН. У четвер у США суддя Хуан Мерчан, який головує на судовому процесі над колишнім президентом Дональдом Трампом, заявив, що дванадцять присяжних обрано. Там були насправді проблеми, там потенційно відмовлялися ці присяжні, казали, що може процес затягнутися, але от він заявив, суддя Мерчан, що присяжні обрані, вони саме будуть вирішувати стосовно того, що там підробляв документи, щоб купити мовчання у цієї актриси фільмів для дорослих Дональд Трамп напередодні виборів дві тисячі шістнадцятого року. Ну і суддя Мерчан сподівається розпочати все у понеділок, тобто завтра, двадцять другого квітня. П'ятниця, дев'ятнадцятого квітня.
НАТО на своєму екстреному засіданні Ради НАТО Україна прийняла рішення про надання Україні додаткових досконаліших систем протиповітряної оборони. Столтенберг про це заявив після завершення от цієї, цього засідання. Правда, він точно не уточнив, що саме буде надаватися, в якій кількості, але сподіваюся, що цього буде достатньо для того, щоб ми могли знову ефективно, а можливо ще ефективніше збивати всі ці ракетні удари терористичні, які робить Російська Федерація. Близький Схід. Ізраїльська армія завдала удару по Ірану рано у п'ятницю, дев'ятнадцятого квітня, що стало ну, такою першою військовою відповіддю на атаку, яка відбулася в ніч суботи на неділю, та минулими вихідними. Ну і, як тут повідомляють, ізраїльські офіційні особи підтвердили американській пресі у п'ятницю, що вони розпочали операцію на території Ірану, зокрема у місті Ісфахан. Субота, двадцятого квітня, ну це для нас дуже позитивний такий вдалий день. Палата представників проголосувала за надання допомоги Україні там понад шістдесят мільярдів доларів. За проголосувало триста одинадцять конгресменів, сто дванадцять утримались, сто дванадцять голосували проти і один утримався. Ну, ми цю, на жаль, таку от історію негативну, яка тривалий час продовжувалася, ну, завершилась, сподіваюся, вже позитивно остаточно. Тепер Сенат, як і обіцяв, що швидко буде розглядати це питання. Президент також пообіцяв Джо Байден, що він швидко підпише. І ми сподіваємося, що ну, не місяцями, що найближчими тижнями, як е, кажуть фахівці, вже, вже зброя буде, необхідна зброя у наших Збройних силах України. Отже, субота була для нас дуже-дуже позитивною. Також в суботу достатньо така цікава новина у Туреччині. Президент Туреччини Реджеп Ердоган зустрівся з лідером Хамас Ісмаїлом Ганією. Так? Ну, ця зустріч відбулася, як пишуть турецькі ЗМІ, в чотирнадцять тридцять розпочалася, вона продовжилась понад дві з половиною години. Ну, як так чи інакше, але ми бачимо, що все-таки цей конфлікт, війна між Ізраїлем і Хамасом, вона ну, реально ділить, ділить світ, ділить світ, і ситуація там насправді дуже непроста, напружена. Всі далі очікують, чи буде ще якась відповідь Ізраїля, бо були заяви з боку і прем'єр-міністра Ізраїля Нетаньяху, і головнокомандувача ізраїльської армії, що відповідь буде. Я, ця відповідь, цей удар, який був по Ісфахану, там, цивільному аеродрому, я не думаю, що це є та відповідь, яку Ізраїль планував чи планує зробити. Тобто уважно спостерігаємо, що буде і надалі відбуватися на Близькому Сході.
Ну і в неділю, в неділю сьогодні в Еквадорі, в Еквадорі проходить референдум. Там молодий тридцятишестирічний президент Еквадору Даніель Нобоа хоче, ну, посилити втручання Збройних сил е, своєї країни у боротьбі проти організованої злочинності, проти торгівлі наркотиками. Тобто, як пишуть у неділю, еквадорці повинні сказати, чи схвалюють вони посилене втручання Збройних сил у боротьбу з торгівлею наркотиками та посилення покарань за злочини та правопорушення, пов'язані з організованою злочинністю. Ну, в будь-якому випадку цей тиждень для нас був, слава Богу, вдалим і позитивним, я маю на увазі і рішення НАТО щодо додаткової, надання додаткових систем протиповітряної оборони, і голосування в Палаті представників Конгресу С Ш А на надання фінансової допомоги Україні. Ця допомога, ця підтримка наближає перемогу України. Все буде Україна!